Відкриття сільпо несе просвітницький імпульс. Ви дійсно в це вірите? На мою думку, це чергове збагачення української еліти. От як я часто чую про українську еліту, і загалом, в принципі, є така тенденція, що завжди от є країна X, неважливо, Україна, не Україна, і бідні люди хають всіх, в кого є гроші. Ну, типа, блядь, бути бідним — це ваш особистий вибір. Ну, буквально. От ви конкретно в своєму житті, блядь, вибрали бути бідним. То хулі ви дойобуєтесь до людей, які той вибір не робили? Я не розумію. Ну, якщо ви хочете розказати історію, що ви там, не, там, не знаю, вас розкуркулили вашу родину, ви там бідні нещасні жертви, вас там по останній хер без солі доїдали, зі села приїхали. Та тьфу, блядь, в мене ніхуяшечки, блядь, не було в житті. Ніхуя. Все собі сам зробив. Вообще, нікому, блядь, не треба казати дякую. Все, сука, сам собі від'їбашив. І відповідно, там, чи сільпо, чи ті ваші якісь, там, не знаю, там писали в коментарях, ля сільпо, блядь, чи якісь там шмосмуси, космоси. Та вообще поїбать. В будь-який магазин можу піти купити, що хочу. А що я роблю в ітозі? Блядь, купляю водичку в нетто, бо вона заєбісь. Ви такі дивні, блядь. Ну, серйозно, бути бідним — це особисто ваш вибір, блядь. Вот і все. Одна справа, що коли там, і то повно в мене друзів з жорсточайшими інвалідностями і прекрасно себе реалізували і заробляють. Як то кажуть, е, ліпше би боженька здоров'я дав. А так, пф, українська еліта, блядь. Піздець. Українська еліта сільпо. Українська еліта, блядь, в Ізраїлі, от, про яку ви маєте переживати, і, і, в- і в Монако на українських номерах там на каєнах їздить. Ото от, ота українська еліта, про яку ви маєте писати. Ну не в Україні, блядь, що люди в сільпо ходять, то еліта.